Всім привіт! Я Катя, і це канал про моє життя, про в'язання, про життя до та після, яке не буде колишнім. Сьогодні я хочу вам нарешті, я зібралася і показати вам свої процеси і навіть одну готову роботу. А поки я вам буду це все показувати, будь ласка, ставте лайк, пальчики вверх і підписуйтесь на канал. Я буду вам дуже вдячна. Вам це нічого не коштує, а мені приємно. І почну я, напевно, з готової роботи. Сьогодні я вам покажу свою готову роботу. Це отакі гетри. Бачите? Вони дуже прості. Дуже прості. Моя замовниця мене попросила зв'язати. Вона дуже хотіла просто білі. А якби я в'язала білі, я б зробила тут коси, арани десь пустила би, зробила би по-другому. Ну, у мене з собою не було багато нитки білої. І тому нам прийшлось придумати отакий варіант, додати зелений, тому що то, що було у мене в наявності. І отут широке, щоб воно покривало там кросовок. І вийшла така краса. Я вам покажу, я вставлю фото на ножки, а, а ниточка це Артісан. Це носочна пряжа. Да. Алізе. Ось така робота. Це одна зроблена. А тепер перейдемо до процесів. Ви всі бачили мої процеси, але не всі. Оце, оцю шапочку ви вже бачили, це шапочка з Одесою. По опису Даші Мусієнка. Так, от на такому вона, на, на, таку, на такої стадії, бачите, вона там буде отака. Але вона дуже важка для моєї руки. Дуже важка. І я в'язала, в'язала, ну там один-два рядочка, було навіть три рядочки. І я зрозуміла, що я втомилася і відклала її, тому що я вже почала кругами ходити, <laughs> кругом цієї роботи ходила. І я її відклала трошки, щоб відпочити. А поки я її відклала, я е, почала отакий процес, отаку шапочку в'язати. Не набагато вон спиці товщі, троєчка, ну, теж важковато, але нічого, потрошки я її в'яжу. Це теж Артісан, та сама ниточка, тільки синього кольору.
Потім у мене ще, ви бачили, ще в Одесі я починала, я вам показувала оце платтячко, яке я почала. Бачите, воно, ну, воно трошки в мене застопорилося. Да. Оці паєтки вони мене купили, я не можу, вони такі гарні. Дуже мені подобається. Але цей процес поки що чекає на мою, на, на мій час, коли я до нього доберусь. Так, і ще один процес, який так само я е, почала, але тут уже спиці номер вісім. Тут набагато легше. Ось так, дивіться, отак от я в'яжу. Лицева гладь, тут Артісан і Алізе, ні, Нака Махер. Не знаю, нема у мене етикетки, але це тут одна ниточка махеру, ось така. Бачите, це махер. І отака ниточка Артісана, ось вона. І це буде жилетка. Я гадаю, що буде жилетка і що мені вистачить на це пряжі. Ось. І так у мене виходить раз, два, три, чотири процеса, процеси і одна робота. Готова. І якщо ви ще пам'ятаєте, було у мене відео, де я вам показувала а, подарунок з бабінками. Звичайно, всі бабінки з собою я взяти не змогла, але одну я взяла. Дивіться, що я взяла. Це шовк. Я не знаю, який це шовк, тут нічого нема, але я знаю, що це шовк. І я вже подумаю, що я буду з нього в'язати. Ще не зовсім придумала, але я в процесі. Так що, як, як тільки я вже щось придумаю, ви обов'язково про це дізнаєтесь першими. Так що підписуйтесь і слідкуйте за моїм каналом. Буду вам вдячна за ваші вподобайки. Фото я вставлю. І я вас цілую. Bye-bye!